Ти не крутився.
Renault Kangoo дві тисячі вісімнадцятого року. тридцять три, в довгій базі, пасажир, пробігу двадцять одна тисяча, бампер чистенький, без дряпин, резина вся нова, літня, по кузову взагалі немає нюансів, немає зауважень. Задній бампер також чистий. Мікрометром проходжу. вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, крило пластмасові, сімдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, сімдесят вісім, шістдесят, вісімдесят, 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 сімдесят, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят чотири, сімдесят чотири, батарейка тридцять три ампер години чи кіловат години, сімдесят сім. Авто повністю в рідній фарбі дві тисячі вісімнадцятого року. Пасажир з ковриками на підлогу. А тепер саме головний плюс. Авто має дизельну вебасту. Показую. двадцять одна тисяча пробігу. На кондиціонері. Чисте, охайне. Те, що ми йому не робили ні хімчистки, ні поліровки. І для спеціалістів, які кажуть, що з Норвегії автомобіль дешевше, я вам покажу, як виглядає машина із Люксембурга з пробігом двадцять одна тисяча під капотом. Ні ржавчинки, нічого абсолютно немає. Дивіться. Бачите, як виглядає під капотом? Болтики всі оцинковані.
Отак виглядає авто під капотом з Норвегії. Оптика все ціла. Болти не крутились, не знімались. Мінімальна ціна цього автомобіля п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів США на сертифікаті. І ні долара менше. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім мирного дня, чи гарного дня і мирного неба.